Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «ПостФактум». Мене звуть Вадим Пелех. Сьогодні у нас в гостях народний депутат двох скликань Максим Бурбак. Як завжди, обговорюємо актуальні події життя нашої країни, світу, нашого міста та області. Вітаю вас.
Вітаю.
Е, останній тиждень, е, власне, е, політичний бомонд обговорює Київський безпековий форум, який об'єднав у столиці е, головних топ-спікерів, які е, розповідають і впливають на процеси, скажімо так, як буде розвиватися далі підтримка світу України, е, нашої боротьби з Росією. Наскільки справді ви були серед учасників цього е, форуму, наскільки справді це представницьке зібрання і що воно, що, які результати цієї роботи і дводенної їх?
Дякую за запитання, але хотів би трохи виправити вас, що не лише політичний бомонд обговорює Київський безпековий форум. Тому що за останній тиждень декілька разів пересічні чернівчани навіть на е, базарі Новодоново не питають, от ми, і це було для мене цікаво, ми дивилися прямі онлайн-трансляції, скажіть, поясніть якісь такі аспекти, тому що там були цікаві відповіді на багато запитань, які задають пересічні громадяни. Як буде розвиватися ситуація з військовою агресією Росії? Чи не, чи не покине наш Захід на призволяще і, і що буде в такому разі? Чи продовжиться підтримка західних партнерів? Який буде план відбудови країни після нашої перемоги? Тому що люди задають ці питання, не отримуючи відповіді з різних джерел. І можу вам сказати, що перебуваючи два дні е, на різних панелях Київського безпекового форуму, який був дуже насичений, е, ну, я отримав багато відповідей на багато запитань, які були у мене самого від провідних експертів світового рівня. Тому що е, була онлайн спілкування з заступницею держсекретаря Сполучених Штатів Америки Вікторією Нуланд. Тому що е, привітав учасників форуму прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Персонально брав участь у роботі форуму прем'єр-міністр Тоні Еббот з Австралії. Е, звертався е, в онлайні е, до учасників е, форуму прем'єр-міністр Молдови. І ви бачите, вчора була зустріч європейських лідерів у Молдові, і напередодні цього от на Київському безпековому форумі обговорювали багато цих питань.
Е, Була онлайн-звернення Френсіса Фукуями, це професор Стенфордського університету. Е, Звертався і до учасників форуму президент Джордж Буш молодший. Тобто дуже-дуже багато е, провідних політиків і експертів світового е, рівня. І е, вважаю, що сам цей форум, який переважно він, е, всі спілкувалися англійською мовою, це був потужний сигнал нашим західним партнерам напередодні Вільнюського саміту, адже е, гаслом цього п'ятнадцятого е, Київського безпекового форуму, який заснував е, Арсеній Яценюк, було е, «Fighting for NATO».
Угу.
Е, боремось за НАТО і за нашу і вашу свободу. Е, напередодні Вільнюського саміту, де е, ми, як е, країна, яка стримує російську агресію, вже звертаємося до наших західних партнерів, що нарешті треба визначитись і надати не лише план е, дій щодо членства в НАТО, а визначитись, коли Україна стане членом НАТО. Коли Україна стане е, членом Європейського Союзу. Тому що всі були одностайні, що Україна після перемоги буде членом як Є С, так і НАТО. Але е, обговорювалось питання, які безпекові зараз гарантії нада-, нададуть наші західні партнери, адже питання включення України в НАТО під час військових дій, воно не буде розглядатися одностайно всіма членами. Ми бачимо позицію Угорщини, дуже дивну.
Ну, але яку зараз також осаджують.
Дивно, вона це, це рашисти в Є С.
Угу.
І, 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 і бачите, що зараз Євросоюз розглядає питання, чи, чи може Угорщина головувати певний час в Євросоюзі, адже це дивна позиція Угорщини і прем'єр-міністра Орбана, який от сьогодні заявив, що Україна не повинна робити контрнаступ, адже це приведе до збільшення втрат серед населення України.
Обмеження їх.
А те, що ми захищаємо ту ж саму Угорщину від е, рашистської навали, це вже всі мовчать чи як? Тому е, мені було дуже цікаво. Е, багато е, доповідей різнопланових були, і безпекових, і е, питання щодо трансформації міжнародних інституцій.
Тобто безпекова модель, вона ж може бути різною.
Всі, вона буде змінена сто відсотків.
Угу.
І тому е, е, різні експерти, вони робили не те, що прогнози, вони презентували плани, варіанти розвитку подій.
Варіанти.
Особливо мене досить вразила доповідь е, представників е, парламенту Великобританії, які провели дослідження і розказали про три плани розвитку подій після перемоги.
І тому я от так от е, раджу нашим глядачам подивитися, тому що це є і на сайті Київського безпекового форуму, і на, на сайті фонду Open Ukraine, фонду Арсенія Яценюка, і на сайті ТВА.
І телеканал ТВА протягом тижня ми вже транслюємо щоденник Київського безпекового форуму, кращі ключові моменти щодня в нас в ефірі. І в тому числі оці фрагменти готуються до ефіру про три варіанти розвитку подій після нашої перемоги.
Ну, і, от ви, о, наприклад, мене е, приємно вразив е, спіч е, пана Володимира Кличка, який розказав, що зараз треба вже обговорювати план розбудови, відбудови України після нашої перемоги, який, з його слів, ніхто зараз навіть не розробляє.
А він уже має бути готовий, щоб з...
Його треба обговорювати, його треба наповняти, треба думати, що ми е, перше будемо відбудовувати, е, як Росія буде платити репарації, тому що фактично країна-агресор, вони повинні заплатити за це. А тепер е, процедура арешту і конфіскації всіх активів, які вже заарештовані, е, понад, е, в одній промові прозвучало, понад двісті п'ятдесят мільярдів доларів вже заарештовано російських активів на Заході. Але процедури юридичної викладеної процедури їх конфіскації і передачі нам її ще не існує. А друге питання – притягнення е, Путіна і його кліки до кримінальної відповідальності. Треба створювати е, кримінальний суд за всі ці військові злочини. Е, базою може бути е, суд, який був створений, е, який розслідував злочини військові під час війни в Югославії колишній. От на базі цього можна створювати новий трибунал, який буде судити рашистів. І вони повинні понести кримінальну відповідальність, політичну, економічну, тому що вони повинні заплатити за те все, що вони зробили. Тому що, але ж ніякої ціни нема, тому що це ми, е, скільки е, тисяч українців було вбито. Але за відбудову країни повинна заплатити перше все країна-агресор. Так в світовій юридичній практиці, так і є. Але ніхто і не відкидає, що Захід також буде допомагати. Досить багато було ще звернень до нас, до українців, що слухайте, так, ви маєте повне право вимагати членства в НАТО і Є С, але треба ще й зробити домашнє завдання. Про це говорили менше, але і реформи також треба продовжувати робити, перебудовувати, щоб Україна відповідала стандартам як і НАТО, так і Є С.
Ну, до речі, от ці меседжі, підняті під час форуму, вони зараз е, продукуються і отримують розвиток. Днями в гостях ТВА був е, ваш колега по парламенту восьмого скликання, директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. І він також розповідає, що, на жаль, у нас немає ось цього плану, якою має бути Україна після нашої перемоги. Зокрема, навіть він каже, що дуже небезпечно звучать меседжі від представників діючої влади до наших партнерів. Дайте нам, умовно, там, чи сімдесят мільярдів доларів, чи сімсот мільярдів, і ми відбудуємо Україну і все. Так не має стояти питання, тому що відбудувати на місці зруйнованої школи нову школу – це не зміна України. Уви, шанс, на жаль, який ми отримали такий жорсткий, коли зруйнована економіка, ми ж не маємо відбудовувати на місці там старого заводу такий пострадян, да, да.
Пострадянську модель економіки, яка була в нашій країні.
Тобто ці, ми не просто маємо відбудувати, а збудувати.
Тобто ми, ми, ми повинні впровадити європейські стандарти, щоб ми відповідали їх е, нормам, і вже це будувати.
Угу.
І тому це не лише е, просто формально, що там треба збудувати міст, який був зруйнований, або дороги, або школу.
Угу.
Треба е, усвідомити нарешті, яка буде система охорони здоров'я, яка буде система освіти. І вже під це розбудовувати. Як буде продовжити процес децентралізації? Тому що хочу нагадати, що після перемоги, ну, то, точно е, е, західні е, прості платники податків не будуть утримувати нашу бюджетну сферу. Ну, сто відсотків. У них є свої проблеми. Зараз і також були і питання глобальні, що е, на рахунок інфляції, як треба боротися, ну, з ну, застоєм в економіці. Також на Заході воно є. Тому проблеми зараз у всього світу багато. Але всі розуміють, що корінь проблем – це зараз боротьба демократії проти автократії. Якщо Україна, не дай Боже, програє, але переконаний в нашій перемозі, це буде перемога автократії над демократією. І тепер досить цікаво прозвучало, що від е, розвитку подій в війні Україна з Росією тепер дуже залежить і майбутній розвиток е, держав, таких як Японія, Тайвань, Південна Корея. Тому що якщо автократія переможе демократію, то ми розуміємо, що буде наступним. Автократичні режими почнуть наступати на демократичні.
На тому кінці світу. Угу.
Тому е, Київський безпековий форум, він е, вже носив питань, розглядав питання глобального характеру. Вважаю, що з п'ятнадцяти форумів це найпотужніші, як по складу, по і тем, які, і по темам, які обговорювалися під час нього. І тому ще раз звертаюся до наших глядачів, раджу вам е, ретельно передивитися. Що мене е, так втішило позитивно, що було дуже багато молоді. І коли була дискусія, вони задавали такі питання, що, ну, маючи такий маленький досвід роботи в політиці, я от я був приємно вражений, що вони вже так обговорюють на такому рівні глобальні питання.
Ну, до речі, ось саме форум – це ж не тільки виступи, це ще й якісь можливість поспілкуватися в кулуарах, там ексклюзиви, чим, до речі, ми активно користувалися. І оцих меседж, те, що десь не могло бути сказано зі сцени, наприклад. Чи, зокрема, я про що говорю? Основний посил форуму про те, що ми маємо найближчим часом стати членом НАТО. Тут же ще й безпека самого НАТО. Тому що, от, зокрема, була така озвучена ідейка, що ем, якщо ми станемо е, членами Альянсу, це ще й буде таким е, дещо нас стримувати в нашій там боротьбі проти Росії, там, щоб ми не наробили, скажімо так, дурниць, щоб ми були вже член Альянсу і ми працювали спільно, як всі члени Альянсу.
Ну так воно буде. По-іншому можу сказати, що основне завдання форуму – це було чіткий меседж нашим західним партнерам напередодні Вільнюського саміту, що, як сказав один з доповідачів, президент України Петро Порошенко, що нам не потрібно ксероксу Будапештського меморандуму. Треба визначатися, коли ми будемо, і яка процедура набуття членства. Адже є спрощення, по якій пішли Фінляндії. Зараз ми чуємо президента Америки Джо Байдена, що врешті-решт і Швеція також стане. Тому що після виборів у Турції, думаю, що вже питання вже не буде стояти так категорично між Турцією і Швецією. Тобто це основне. І друге, це меседж і Путіну, і його злочинній вбивчій банді. Шановні, Захід і Україна, як ніколи, вони єдині в тому, що будуть робити все для того, щоб зупинити російську агресію. І Україна переможе в цій війні, всі всі були переконані. Якою ціною і скільки часу на це вистачило, це питання. Тому цей меседж і їм. І саме головне, що було показово на другому дні при відкритті, де була і опозиція, і влада разом. І коли перший заступник спікера парламенту пан Корнієнко сказав, що майже на сто відсотків погоджується з основними тезами, які були в спічі Петра Порошенка. Тому що в парламенті вони є опонентами. Але Заходу ми повинні показати, що на тлі російської агресії політики не існує в Україні. Це називається політиканство. Причому дешеве. Треба об'єднатися всім разом, тому що у нас єдина мета – перемогти ворога. Потім будуть розбиратися. І ці питання всі усвідомлюють, розуміють, що так, і, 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 є, і, і влада повинна надати відповіді на багато запитань. Але це вже потім, після перемоги.
І думаю, що форум з цим успішно справився, і я переконаний, що, ще раз повторю, що це один з найпотужніших, як вважаю, і найпотужніший за п'ятнадцять років цей саміт, тобто не саміт, а Київський безпековий форум. І я переконаний, що це тепер найбільш така най, най, найголовніший майданчик нашої країни, де обговорюються глобальні питання світовими лідерами і експертами світового рівня.
Майданчик країни. Е, ну, до речі, ви вже зачепили тему е, у виступі Кличка, міського голови Києва, про те, що необхідно якби вже зараз думати про відновлення і країни, і в глобальному, і кожного населеного пункту, зокрема. Е, Але до перемоги треба ще нам всім дістатися, дожити, і щоб нам всім вистачило сил, здоров'я і, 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 і не впадали в депресію. Війна триває, і ось цей тиждень показав масовані атаки. Е, здавалось би, ми всі пораділи і далі радіємо, і тримаємо кулаки за наше е, П П О, але е, уламки е, ракет ворога, вони також чинять шкоду, роблять біду. І якщо десь хтось розслабився, що а, це е, може минути, виявляється, ні, воно падає з неба, воно вбиває українців навіть у таких, здавалось би, доволі безпечних зонах. Мер Києва назвав, навів статистику, що це ж на, станом на минулий тиждень киян загинуло від початку військової агресії під двісті чоловік, сто вісімдесят мирних жителів, які не беруть участі у війні, по суті, в війні. А, а тут він отримав е, шквал зауважень, по біль, в більшості справедливих, е, про те, що погано працює мережа е, безпекових приміщень, бомбосховищ.
Бомбосховищ.
І я хочу привести паралель до наших е, е, уже реалій чернівецьких, що на, у наших також непомітно, там, що в країні війна, е, жодного сховища не було там збудовано, я не кажу про мобільні, хоча саме такі мобільні е, на тролейбусних зупинках сховища, вони можуть рятувати від уламків, від шахедів. Говорять про те, що до нас не прилітає, слава Богу, але вже кілька збили на території області. Тобто от таке, дисбаланс оцей. Меру Києва закидають, що він тратить гроші під час війни на облаштування, до речі, скверів. Тобто якісь ті самі меседжі, що ми також розповідали тут уже не один місяць, скажімо, в цій студії.
Ну, дякуючи нашим З С У і П П О, е, бачимо, що в Чернівці прильотів не було. І все збито, і Маємо надію, що так воно буде і далі. Але от перебував, перебував в Києві, ночував, так, вночі П П О працювало, ну так, бабахає, можна так сказати, гучно.
Гучно.
Але і бачимо, що до цього теж треба готуватися. Ну, не готуватися ми за, за п'ятнадцять місяців російської агресії, але ж, гадаю, вже за дев'ять років, починаючи з чотирнадцятого російської війни проти України, ну, влада, як центральна, так і місцева, повинні були бути вже готові. І, і фінансового ресурсу, як і в Києві, так і в Чернівцях, вистачає, скажімо так. І доцільність, ми з вами неодноразово в ефірах говорили, ну доцільність, я розумію, що сквер робити це добре. Доцільність зараз е, ремонту скверів, перекладання плити, плит, плиток е, на центральній площі е, по декілька разів на рік, однієї теж самої. Ну, скажіть, будь ласка, чи є стратегія розвитку Чернівців пі- і після?
У час війни і, і після перемоги.
Да. Ну, пан Кличко сказав, що е, плану розбудови країни його ще немає. Його треба робити. А от в мене маленький, а є план е, розвитку Чернівців? Які варіанти? Є план А, Б, В, да бодай А. Покажіть, будь ласка, як ви бачите Чернівці? На що ми першочергово потім будемо направляти наші фінансові, фінансовий ресурс? Чи його вистачить? Тому що ще раз повернуся до тієї тези, що після перемоги західні платники податків не будуть утримувати бюджетну сферу. Центральна влада в Україні буде зайнята е, відбудовою зруйнованого. І Чернівці, ну, чесно кажучи, е, цілком логічно будуть останніми в розподілі державних коштів на розвиток інфраструктури. Там воно буде відбудовуватися, а тут розвитку не буде, тому що їх не буде вистачати. Тому що тут не бомбили, слава Богу. І тепер стане питання, що зменшення надходжень до місцевого бюджету за рахунок того, що ну, будуть зменшені і, і, і відрахування з П Д Ф О наших е, хлопців, тому що повернуться додому, вже перейдуть вже працювати в мирній сфері, то а як ви будете утримувати бюджетну сферу?
Військові.
Лікарні, школи, дитсадочки, коли буде зменшення надходжень? Зараз треба цей ресурс, який зараз є у міста додатковий, хочу нагадати, в минулому році зарплат наших захисників, які юридично зареєстровані в Чернівецькій громаді, місто отримало додатково понад триста мільйонів гривень.
І з цього робляться садочки, не, ну, з цього робляться е, сквери, пам'ятники, замовляються концепції розвитку центральної площі. Ну от все. Я б був радий, якби наше місто, тому що воно, бачу, що рівень нинішніх чиновників не, не, не дозволяє їм самим розробити е, стратегії розвитку міста Чернівців. Ну, замовте у когось, хто може це зробити.
Тим більше гроші є. Гроші, які ви все одно ви тратите на, на свої надбавки до своїх зарплат.
То гроші у вас є.
Це ж теж з міського бюджету.
Ну, на конкурси, як буде виглядати центральна площа, на конкурси по презентації роз, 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 розбудови скверу імені Вишиван, Дня вишиванки.
Щедрі доставки.
Це все дуже добре. Але які ключові напрямки розвитку міста будуть після нашої перемоги? Енергетика, інфраструктура. Як це буде розвиватися далі?
До речі, про акумулювання ресурсу. Е, пройшла днями інформація про те, що відзвітувала міська влада про те, що да, вони за хороші гроші попродавали нерухомість у центрі Чернівців. Е, сумнівне, як на мене, таке от, ну, досягнення, тому що ну, все-таки гроші, навіть якщо там вони великі, це зараз гроші такі, а нерухомість – це все-таки нерухомість в елітному в центрі міста. Чи у війну доцільно це розпродувати те, що могло би потім згодитися також, як це ж, ну, здаючи в оренду, а згодом, ну, точно не буде квартира в центрі Чернівців дешевшою через десять років.
Пане Вадиме, ну, у нинішній владі, які є яскраві представники забудовників, точно є розуміння, скільки вартує е, нерухомість, раз, і вони точно знають, що собівартість цієї нерухомості, вона зростає. Тому в мене була така дискусія, я можу сказати, світоглядна дискусія щодо цього плану приватизації, а потім продажу землі з попереднім міським головою Олексієм Каспруком. Ну, його позиція була краще здавати в оренду, тому що місто отримує доходи в довгостроковій перспективі. По-друге, краще здавати в оренду землю, а не продавати, тому що землі більше не стане в місто. Е, ну, нова влада, вона пішла по-новому. Давайте все продамо. І, і так звітують, слава Богу, ми провели конкурс, все продали. А навіщо ви це продаєте? У вас що, нема е, доходів в бюджеті? У вас є понаднормовані доходи. У вас вистачає грошей. Навіщо ви це продаєте? Яка потреба в цьому зараз? І, і чесно кажучи, ну, і це вже питання моральності і, ці, і, цих продажів, коли в більшості випадків купують е, члени команди забудовників з єдиної альтернативи. Це якась партійна приналежність, чи якось, якісь преференції, чи, чи...
Може, у них просто більше грошей?
Я не рахую чужі гроші.
І не люблю, коли мої рахують, <laughs> чесно кажучи. Але скажіть, будь ласка, навіщо ви це робите? Ще й такі переможні реляції, ми продали чотири квартири. Ну і що? Навіщо? Скажіть, будь ласка, у вас є дира в бюджеті, яку треба закрити, тому що нема чим платити за е, зарплати вчителям в е, садочках, в школах, лікарям. Або ви просто хочете збутися цього майна, е, усвідомлюючи, що, що і це треба сто відсотків усвідомлювати, що наступного разу е, ви у владі, може, і не будете. То треба все продати, а після нас е, горіла хата, горить сарай. Ну, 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 повертаючись до питання стратегії.
Ну, в цьому, <laughs> да, стратегія, та.
Ну, якщо це ваша стратегія, то просто скажіть, ми хочемо все продати. А потім не обирайте нас, бо там вже нічого не лишилося.
Ну, на жаль, не хотілося б от якось на такій ноті закінчувати, але все-таки я, я думаю, що е, як і Україна, я багатьом спікерам ставлю це запитання, що ну, не буде валізи з грошима, що американці, американці чи європейські партнери нам дадуть, нате, хлопці, користуйтеся, будь ласка, скільки хочете, беріть. За цими грошима витраченими, особливо в цей складний час, буде контроль, і я думаю, що він і є, і дзвіночки, які ми отримуємо, розуміємо, що те, що відбувається в Чернівцях, то там десь збудилася якась інспекція, то там комісія каже, ну, хлопці, ви щось не то робите. Давайте не тратити ці мільйони на якісь такі речі. Тобто, чим це все закінчиться?
Пане Вадиме, ну, вже завершуючи наш ефір, ну, треба, щоб наші чиновники, як і в Києві, так і в Чернівцях, усвідомили, що у всього світу є свої власні проблеми. В кожній країні. Ось давайте повернемося до США. Нарешті е, домовились е, демократичний президент з республіканським е, керівником е, в Конгресі з тим, що буде підвищена стелю зовнішнього боргу. Бо так Сполучені Штати з п'ятого числа би отримали дефолт. Тобто у найбільшої світової економіки теж свої проблеми. Тому їм що треба буде робити? Е, рятувати свою економіку чи думати про Україну? Вони про нас не забудуть, але точно перш, першочергово буде власна економіка. Тому що е, під час однієї з доповідей сказали, що головне питання під час виборчої кампанії у виборця в Америці це є питання внутрішні і здебільшого економічні питання. А питання зовнішньої політики їх е, турбують менше. Ось так це було так е, толерантно сказано. Тому, е, коли хтось думає, що Україна буде е, вимагати, дайте нам грошей, і це буде неконтрольовано, такого не буде. Це раз. По-друге, е, я вважаю, що місцева влада зараз повинна зробити все для того, щоб закумулювати той фінансовий додатковий ресурс, який вони отримали.
Е, Займатися піаром зможете потім, коли будуть вибори. І, і, і саме головне, що, знаєте, що е, хотілося б на позитивній ноті. Я йшов сюди е, через подвір'я дев'ятої рідної школи, е, і там була випускна лінійка, і бачу, життя продовжується. Якщо ці лінійки відбуваються, якщо наші діти випускаються з шкіл, вони обговорюють, а там зупинився, з декількома знайомими батьками переговорив, обговорюють питання, куди, куди будуть поступати, у Львів, у, у Київ, у Харків, то я переконаний, що Україна, вона продовжує жити, вона продовжує перемагати. І ще раз подякувати Збройним силам України, нашим Т Р О за те, що ми маємо можливість тут з вами дискутувати, за те, що проходять київські безпекові форуми, і за те, що Україна, врешті-решт, перемагає наш, нашого спільного ворога Росії.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Це була програма «ПостФактум». Ще зустрінемося на телеканалі Т В А.